Я думаю, що ми будемо намагатися робити так, щоб кожен район був не обділений, чи це фінансування доріг, чи це окремих об'єктів. Е, Якщо є, можливо, бажання або запитання по програмі соціально-економічного розвитку. Я знаю, деякі райони прийняли вже, так? Практично всі прийняли. Практично, ні, ну я кажу, деякі ще не прийняли, але деякі прийняли. Е, ви знаєте, що у мене завжди був наступний принцип допомоги районам і сільським, селищним, міським радам, коли йшлося питання щодо дофінансування. Ну, наприклад, наявний останній приклад, це є у нас Тернопільський район, Великі Гаї, коли сільська рада виділила кошти на будівництво дитячого садочку, потім районна рада виділила, обласна рада підключилася, і вже в цьому році два мільйони вісімсот, так, держава виділила додаткових коштів на завершення будівництва дитячого садочку, який буквально позаминулого року був тільки фундамент закладений. І підхід, я думаю, що мав би бути однозначно, якщо проситься в обласної ради десь якісь кошти на дофінансування, то районні ради так само мали би включатися, хоч невеличкою, але якоюсь часточкою до цього. Я